Туру, туру, ту-ту-ту-туру. Сьогодні Катерина буде змагатись проти Носяри. Ось Носяра і ось Катерина. Сьогодні вони будуть туди кидатись, в отой от кут. Бачите, в отой от кут. І ми, напевно, вже починаємо. Розпочинає Катерина. Катерина сімірка. Погано, погано. Носяра сімірка, але вона зірвалась. Вона перехвильована носяра, вона як? Дуже хвилюється перед фіналом. І носяра виграла дев'ять сім фінал. Нагородження носяри. Ось її кубок. Носяра виграє кубок. Ну, Катерина теж не треба плакати, бо ми їй дамо новий ще один кубок. А знаєте який? Зараз ось цей от кубок на за друге місце. А ковбасі, тільки я не знаю, де вона. Ось ковбасі ми дамо ще один кубок. Ось такий от зелений квадратик за третє місце. Так що сьогодні чемпіон Носяра, і вона співає пісню We are champions, my friend. Всім до побачення.